Всім привіт! Уже довгий час ми не купляємо магазинний майонез, тому що він нам не подобається. І зараз спробуємо одним кадром зробити наш домашній майонез, і ви побачите, як це робиться, що нам для цього потрібно і скільки часу це займає. І так, я вбив 2 яйця, ось така невеличка долька лимону. Я її розчавив і виливаємо сюди. Все. На глаз. Перчик. Раз. Чесничок. Два. Щепотку солі. Три. Так. Оп. Гірчички. Є і самий крутий інгредієнт — соєвий соус. Без нього майонез не такий добрий. Ну, його небагато треба. Достатньо. Так. І це все діло ми заливаємо олією. Я це вже роблю на глаз, але приблизно 400 мілілітрів олії на 2 яйця. Так, все. Беремо блендер. Так, Каринка, тримай. Так, опускаємо рівненько. І коли дійдемо до яєць, підуть бульбашки. Бульк, все, пішло. Так, бульбашки пішли, ось так це виглядає. І починаємо збивати, не піднімаємо, нічого не робимо. Ну, все, тепер можна потрошки піднімати і перемішувати все.
Так, ну, вроді би все. Майонез. Дивіться на консистенцію, чи як там правильно кажуть. Тримається, тримається. Такі справи.